Куди намарно втікає ваша енергія та як це припинити? А втрачаєте ви свою енергію, коли намагаєтеся оживити, утримати те, що вже йде, те, що вже давно віджило, коли ви переживаєте якісь ситуації, які вже давно в минулому, коли ви намагаєтеся втримати в своєму житті людей, яким там уже не місце. І ваша енергія просто розплескується в простір. Імовірно, в вашій душі є відчуття якоїсь нестабільності. Нестабільності фінансової, нестабільності стосунків. І через оцю нестабільність ви готові йти на якісь компроміси. Ви готові погодитися там, де потрібно сказати ні. То щоб уберегти свою енергію, вам потрібно навчитися відмовлятися від того, що вам не дає ніякої цінності, що вам не надто корисно або взагалі не корисно. І, імовірно, зараз ви прямо в стані якогось виснаження. А якщо ви навчитеся зберігати свою енергію, це поверне вам вашу внутрішню силу, поверне вам вашу енергію, дасть вам силу на те, що потрібно саме вам, на ваше життя. Відновлення енергії навіть дозволить вам повірити в себе, побачити якісь можливості, які дає вам життя. Ваше тіло найбільше страждає через якісь емоції, чи через їх нестабільність, чи через те, що ви їх не проживаєте. Ви їх немов ховаєте собі всередину, а через це можуть виникнути якісь психосоматичні захворювання. А для того, щоб не було отакого негативного впливу, вам потрібно навчитися проживати свої емоції, виплескувати свій гнів чи свою образу, наприклад, покричати десь на просторі, де вас ніхто не чує, побити подушку, зайнятися якимось активним видом спорту, виплеснути ті емоції, які у вас накопичені, які ви пригнічуєте. А щоб захистити себе на духовному рівні, перестаньте зациклюватися на тому, що вже пішло в минуле. Перестаньте жалкувати на тих можливостях. Перестаньте жалкувати за тими можливостями, що вже закінчилися, за тими людьми, що вже залишилися там в минулому. Відпустіть минуле. Одверніть, ні, не так. Відпустіть минуле і почніть жити в теперішньому. Бо ваше минуле забирає вашу духовну енергію. Бо ваш жаль за минулим забирає вашу духовну енергію. А щоб захистити свою енергію на емоційному рівні, навчіться якось збалансовувати свої емоції. Не драматизуйте надміру якісь ситуації, не впадайте в якісь крайнощі. Навчіться ставитися до життя з якоюсь легкістю, можливо, навіть з гумором.